Ти ж дофіга розумний.
Да.
Да, документи. Що, дофіга весело или що? Вийди вон подивися під знак.
Не вийде, не ш. А що я нарушив?
Я тобі сказав ще раз, пункт правил дорожнього руху. Пункт, ну.
Який ж пункт водій порушив?
Ще раз, пункт правил дорожнього руху. Пункт, ну. Який правовий нормативний акт зобов'язує мене говорити з тобою на ви?
Деякі вважають, якщо я одягнув форму поліції, то все, спіймав звізду, тобто втратив відчуття реальності від своїх успіхів, став зухвалим та зверхнім та зневажливим до інших. І так, друзі, що робити водію, коли він зустрів поліцейське хамло?
Да ти що? Який правовий нормативний акт зобов'язує мене говорити з тобою на ви?
Саме головне, запам'ятайте, основним критерієм оцінки ефективності діяльності поліції є рівень довіри населення до поліції. Стаття 11 Закону України про Національну поліцію. А тепер давайте перевіримо рівень довіри населення до поліції. Свою позицію вказуємо в коментарях.
А не знаєте?
Ну, давай, назви мені, пожалуйста. Ти ж дофіга розумний.
Да.
Да, документи. Посвідчення водія, реєстраційний транспортний.
А що я нарушив?
Знак 4.1. Відкрий ПДД і почитай, що він означає. Документи. Я два рази повторяти не буду, я предупредив.
Да?
Да.
А що я нарушив?
Я тобі сказав ще раз, пункт правил дорожнього руху. Пункт, ну.
Який ж пункт водій порушив?
Правил дорожнього руху. Пункт, ну.
А можна ще раз, не почув?
Пункт, ну. Що, дофіга весело или що?
<laughs> Ну, це реально смішно.
Ну, а де я нарушив?
Ось що, подивися.
Так що це? Це твій телефон, і що ти там мені показуєш?
Поліцейський, а де ваша бодікамера, на яку ви зобов'язані фіксувати діалог з водієм? Ну, звісно, не маєте. А то ще керівник, да, побачить, як ви спілкуєтесь з водіями.
Вийди вон подивися під знак.
Не вийде, не що.
А серйозно? А як мені з тобою розмовляти?
Да, серйозно, да. А як ти хочеш зі мною розмовляти?
А ну давай. Я тобі сказав ще раз, що мене зобов'язує говорити з тобою на ви?
Співробітник поліції, хочу вам нагадати, що є правила етичної поведінки поліцейських. Наказ Мвс номер 1179. Що тут зазначено? А зазначено тут наступне. Незалежно від посади чи звання у відносинах із населенням, поліцейський зобов'язаний бути тактовним та доброзичливим, висловлювати вимоги чи зауваження, що стосуються особи, у ввічливій, переконливій формі,
Да ти що? Ну, Я сказав ще раз, посвідчення водія реєстраційний.
Що, ну?
Поліцейський повинен професійно виконувати свої службові обов'язки.
Що, дофіга весело или що?
Зобов'язаний поважати і не порушувати права та свободи людини.
Да ти що?
Поліцейський повинен контролювати свою поведінку.
А ти думаєш, не получится?
А хто в подальшому зобов'язаний контролювати дії ось таких співробітників поліції? Згідно наказу Мвс номер 1179 читаємо. Керівник органу підрозділу поліції зобов'язаний запобігати проявам неетичної поведінки своїх підлеглих поліцейських шляхом організації роботи з розвитку професійної етики, у тому числі через проведення навчань та інформаційно-роз'яснювальної роботи. Ось так.
Що, дофіга весело или що? Я ще раз повторяю, права і паспорт.
Да, я бачу.
Посвідчення водія реєстраційний на транспортний. Да. Ну.
Що, ну?
Я сказав ще раз, посвідчення водія реєстраційний.
Поліцейський сам, мабуть, не знає, який пункт правил або ж пункт правил дорожнього руху, можливо, порушив водій.
Пункт, ну.
Для того, щоб це стверджувати, потрібно мати докази, будь-які фактичні дані, які свідчать, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Але потрібно ще провести розгляд справи, зачитати, реалізувати права водія, оцінити та надати докази і в подальшому прийняти рішення. А саме головне – довести, що дана особа знаходилась за кермом в момент скоєння адміністративного правопорушення. А таких доказів у поліцейського немає.
Що непонятно?
Ти мене зупинив?
Я тобі сказав ще раз.
Я що, водій?
А хто ти зараз?
Я просто сижу в машині.
А, хорошо, раз ти не водій, значить просто евакуїм транспортний засіб, так як нема даного водія, да і все.
Да ти що?
Да ти що?
Це не перший і не останній співробітник поліції, який без доказів буде стверджувати, ви порушили правила дорожнього руху. Він безпідставно буде вимагати документи. А що робити водію? А водію потрібно мати юридичний захист. Друзі, ми з адвокатом Антоном Болтіком для цього і створили клуб АД «Юридичний захист водія». Учасники клубу мають можливість одразу зателефонувати в кол-центр і отримати усю необхідну інформацію, що йому робити, коли його зупинив співробітник поліції. Поліцейський склав незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Телефонуйте в робочі дні і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу АД «Юридичний захист водія».
А ти думаєш, не получится?
А ти що? Не получится.
Ну дивись, побачиш зараз.
Давай побачу.
Я тобі сказав.
Да, давай.
І на моєму каналі з'явився новий спонсор. Дякую, Віталій, тобі за підтримку. Хочу вам нагадати, що ви можете підтримати мій проект, мою діяльність і стати спонсором мого каналу, щоб і далі я мав можливість висвітлювати діяльність нашої поліції і надавати вам усю необхідну інформацію, що необхідно робити та знати, коли вас зупинив співробітник поліції. Дякую вам за підтримку.
Що, дофіга весело или що? Ти ж дофіга розумний.
Да.
Да.
Мені невідомо, чим закінчилась дана ситуація. Я думаю, співробітник поліції просто зник, не маючи доказів, ну, що він там міг скласти, та нічого. Що робити водію, коли ви зустріли таке поліцейське хамло? Друзі, в першу чергу підтримайте петицію адвоката Антона Болтіка про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. Посилання на петицію буде в описі. Необхідно привернути увагу президента до проблемної нашої поліції.
Да ти що?
Далі. Завжди фіксуємо діалог з співробітником поліції. На сьогоднішній день вам це не заборонено. Жоден закон не забороняє фіксувати діяльність поліцейських. Фіксуємо від зупинки авто до прийнятого рішення. В подальшому встановлюємо дану особу. Щоб зателефонувати на 102 та залишити скаргу, щоб зателефонувати на гарячу лінію та залишити скаргу, щоб в подальшому письмово написати скаргу, долучити відео і направити керівнику. Хай призначає службову перевірку і надає правову оцінку діям співробітника поліції. Якщо у вас є такі відео, присилайте. Будемо робити таких поліцейських популярними. Можливо, вони почнуть змінюватись. Можливо, даний відеоматеріал побачить його керівник і призначить службову перевірку.
А ти думаєш, не получится?
Тому що на сьогоднішній день є проблеми з нашою поліцією. На жаль, вони зневажають нашими правами і демонструють незнання законодавства. Не таку поліцію ми хочемо бачити на наших дорогах під час воєнного стану. Друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, ставимо лайк, підписуємось на канал і свою думку лишаємо в коментарях. Є цікавий відеоматеріал, присилайте на пошту. Моя пошта буде в описі. І не забуваємо підписуватись на мій Facebook та Instagram. Там завжди є цікаві новини для кожного з вас. До зустрічі!